У, гальма. Від 3,5. Диски від 4 тисяч гривень. Вентилюємі диски потрібно брати все одно. Дішманські не рекомендую, тому що машина у вас масивна і ремонт морди буде дуже дорого коштувати.
Заміна дисків колодок цього автомобіля буде коштувати десь близько 2,5 тисяч гривень.
Гальмівний диск буде коштувати порядка 2,5 тисяч гривень, і за 1800 можна взяти колодки. Плаваючий сайлентблок по 1800 гривень за штуку.
В принципі, огляд по Range Rover закінчено. Ми переходимо на HAVAL H6, і ми зараз вам розкажемо, які є відмінності, хоча то двохлітровий двигун, але ми сьогодні зрівнюємо преміальний сегмент приблизно в одному ціновому діапазоні на сьогоднішній день. Скільки буде коштувати Range Rover і його обслуговування на сьогоднішній день, скільки буде коштувати HAVAL із салону із гарантійним покриттям і його обслуговування та ремонт також на сьогоднішній день.